Це було 30 грудня. У повітрі вже панував той особливий аромат хвої і мандаринів, який буває лише раз на рік. Наталя стояла біля кухонного столу, зосереджено нарізаючи інгредієнти для святкових салатів. У квартирі було затишно, на ялинці мерехтіли вогники, у духовці чекала свого часу качка, а на підвіконні вишукувалися подарунки в ошатному папері. Вона 3 роки чекала цього моменту, першого нового року, який вони з Максимом мали зустріти лише вдвох, без галасливих компаній і нескінченних візитів до родичів. Ти ж не серйозно, Максиме? Наталя вимкнула кран і повільно обернулась до чоловіка. Скажи, що це твій невдалий жарт. Максим стояв у дверях, винувато мнучи край домашньої сорочки. Він уникав її погляду, і це була вірна ознака того, що він розумів абсурдність своїх слів. Натусь, ну не починай, будь ласка, його голос звучав благально. У Олени в будинку прорвало трубу, опалення вимкнули. Уявляєш, як це сидіти в холоді з дітьми в новорічну ніч? Ну я не міг відмовити, вони ж мої діти. Діти, так, Наталя намагалась говорити спокійно, хоч всередині все тремтіло. Але Олена, вона доросла жінка. Чому вона не могла поїхати до своїх батьків чи в готель? Ті аліменти, які ти справно сплачуєш, цілком дозволяють зняти затишний номер. Батьки поїхали на відпочинок, готелі всі зайняті. Максим махнув рукою. І потім, це ж родинне свято. Хлопцям буде приємно побути з татом. Ми просто спокійно повечеряємо. У нас велика квартира, місця вистачить усім. Не будь егоїсткою, Наталю. Він швидко вийшов з кухні, не чекаючи відповіді. Наталя залишилась наодинці із своїми розбитими планами. Вона 3 роки намагалась бути ідеальною дружиною, приймала його синів на вихідних, допомагала обирати їм подарунки, терпіла нескінченні дзвінки колишньої дружини з будь-якого побутового приводу. І ось подяка. Її приватний простір, її свято було зруйноване одним дзвінком з минулого. Гості приїхали за годину до півночі. Максим сяяв, наче сонячний день. У передпокій галасливо валилися хлопці, 10-річний Андрій і 7-річний Денис. Вони, навіть не роззуваючись, помчали в вітальню, залишаючи на світлому паркеті брудні сліди від снігу. Слідом увійшла Олена у вечірній сукні з ідеальною укладкою, що мало нагадувало образ жінки, яка щойно рятувалась від комунальної аварії. Ой, нарешті, голосно проголосила вона, скидаючи шубу на руки Максиму. Максе, постав шампанське в холод, тільки в глибокий, я люблю крижане. Ой, а що у вас так душно? І де мої капці, ті рожеві, що я залишила минулого разу? Максим слухняно пірнув взуття у шафу, Наталя відчула, як у грудях запекло. Її капці, виявляється, у колишньої дружини тут був свій комплект речей, про який вона навіть не здогадувалася. Вечір перетворився на театр однієї актриси. Олена була всюди. Вона критикувала ялинку, коментувала сервірування столу і повчала Наталю, як правильно готувати м'ясо. Натусь, гукнула вона Олені, а що салат з ковбасою робила? Максим такий не любить, ми завжди готували з телятиною. Бідний мій Максик їсть і мовчить, аби тебе не образити.
Максим лише ніяково посміхнувся, не сказавши жодного слова на захист дружини. Коли Наталя поставила на стіл свою фірмову качку, над якою чаклувала півдня, діти скривилися. «Фу, ми таки їх з'їсти не хочемо», – заявив молодший. «Тату, ми хочемо піцу». «Звісно, малі, зараз замовимо». Максим уже дістав телефон. «Олено, тобі яку, з морепродуктами чи гостру?» Наталя сіла на краєчок стільця. Вона почувалась невидимою. Її праця, її старання були перекреслені обговоренням начинки для піци. Потім почались спогади. Олена і Максим згадували спільні поїздки, сміялися над старими жартами, обговорювали спільних знайомих. Це був їхній світ, де Наталя була лише зручним персоналом, що підносить тарілки. Останньою краплею став келих вина, який діти перекинули прямо на білу скатертину, сімейну реліквію Наталі. «Ой, ну буває», – відмахнулась Олена. «Максе, принеси сіль і взагалі, Наталко, навіщо стелити таку дорогу річ, коли в домі діти?» Максим побіг за сіллю, навіть не глянувши на дружину. У цей момент Наталя зрозуміла – її тут немає. Фізично вона присутня, але в серці Максима вона на другому плані, після тієї родини та власного почуття провини. Вона мовчки вийшла до спальні, швидко змінила сукню на зручні джинси і светр, схопила невелику сумку, кинула туди паспорт, гаманець, кілька речей. Коли вона проходила повз вітальню, там якраз зустрічала кур'єра з піцею. Галас, сміх, запах фастфуду наповнили дім. Наталя тихо відчинила двері і вислизнула на сходи. Лише коли кабіна ліфта рушила вниз, вона дозволила собі глибоко вдихнути морозне повітря. За годину вона вже сиділа на кухні своєї найкращої подруги Світлани. «Розумієш, Світлана, – говорила Наталя, гріючи руки об чашку чаю, – справа не в трубі, не в Олені. Справа в тому, що він дозволив сторонній жінці господарювати в нашому домі. Я для нього лише декорація для його комфорту». Телефон почав розриватися від дзвінків лише через 2 години. Максим нарешті помітив відсутність дружини, повідомлення сипались одне за одним: «Ти де? Це не смішно, повернися, перед Оленою незручно». Наталя вимкнула телефон, цієї ночі вона вперше за довгий час спала спокійно. Ранок 1 січня був сонячним. Максим приїхав до Світлани близько полудня. Він виглядав жахливо: пом'ята сорочка, втомлені очі, величезний букет лілій у руках. «Натусь, пробач мені», – почав він з порогу. «Це було жахливо. Як тільки ти пішла, Олена почала мною командувати. Діти розбили вазу, потім вони пересварилися. Я о 3-й ночі викликав їм таксі і відправив додому. Я все зрозумів. Я поводився як ганчірка. Ти моя дружина. І твій спокій має бути для мене на першому місці. Повертайся, будь ласка». Наталя дивилась на квіти, але не відчувала звичного трепету. «Знаєш, Максиме, – тихо сказала вона, – те, що ти їх випроводив, не скасовує того, що ти дозволив їм прийти без моєї згоди. Ти показав мені моє місце. Я не повернусь сьогодні. Мені потрібен час, щоб зрозуміти, чи є у нас майбутнє, де я не буду зручною прислугою для твоєї колишньої родини». Вона зачинила двері, залишивши його в коридорі. Наталя підійшла до вікна, де місто виблискувало під свіжим снігом. Вона не знала, чи пробачить йому, але точно знала одне – відтепер вона ніколи не дозволить нікому засувати себе на другий план. Новий рік справді почався з нових думок і чистого аркуша.